Війна в Україні зруйнувала старий порядок в Європі. Європа була стабільним регіоном, де війна вважалась неможливою. НАТО та США контролювали ситуацію, але повномасштабне вторгнення Росії поміняло ситуацію. Навіть у 21 столітті кордони можна розривати силою. Це спричинило найбільшу кризу безпеки з часів Холодної війни. Натомість США втрачають вплив в Азії. Колись Америка була головним гравцем у регіоні, але тепер Китай витісняє її, створюючи економічні союзи та витісняючи долар. Натомість Вашингтон втрачає союзників – Індонезія, Філіппіни, Саудівська Аравія дедалі більше орієнтуються на Пекін. Китай будує новий економічний блок – проєкт «Один пояс, один шлях». Охоплює півсвіту і дає Китаю більше впливу, ніж США. Китайська економіка диктує умови, а країни Африки, Азії і Латинської Америки дедалі більше залежні від Пекіна. Росія відчайдушно намагається зберегти вплив, але фактично стає васалом Китаю. Санкції вдарили по Москві, і вона вже не може грати роль рівноправного геополітичного гравця. Путін робить ставку на Китай, але Пекін бачить в Росії лише сировинний придаток. Тож хто вийде переможцем – США, Росія чи Китай? А може, переможців не буде, і світ порине в хаос. По-перше, економіка США – це мильна бульбашка. Державний борг США перевищив 34 трильйони, це історичний рекорд. Щосекунди борг зростає на 1 мільйон. Якщо долар втратить статус світової валюти, економіка США може обвалитися. Чому це важливо? Китай та Росія намагаються ослабити долар, укладаючи угоди в юанях. Якщо країни БРІКС масово відмовляться від долара, це спровокує глобальну кризу. Політичний хаос в США. Демократи та республіканці як вороги на полі бою. Як ми вже встигли побачити, Трамп і Байден ведуть країну зовсім в різні боки. Тож це точно вплине на всю геополітику. Армія США найсильніша, але... Так, американська армія дуже потужна, але її вплив слабше. Афганістан, Сирія, Близький Схід – приклад провалів. Китай вже кидає виклик у Азії, а Росія показує, що США не можуть контролювати всі конфлікти. США все ще сильні, але тріщини вже видно, скільки вони так протримаються. Росія прагне відновити статус наддержави.
Але її методи – війна, репресії, залежність від Китаю. Проблеми Росії: економіка на межі, санкції душать, доходи від енергоресурсів падають. Втеча капіталу і мізків, сотні тисяч росіян виїхали, інвестори втікли. А війна в Україні затягується і йде зовсім не за планом. Ставка на Китай – це помилка. Китай скуповує російські ресурси за безцінь. Росія залежна від Пекіна навіть більше, ніж колись від Заходу. А якщо Україна переможе, то Росія навіки втратить статус наддержави. Китай, в свою чергу, хоче помститися за столітнє приниження і стати новою імперією. Економічне домінування. Китай виробляє більше, ніж США та ЄС разом. Юань витісняє долар з Азії. Армія КНР – загроза для усього світу. Китай стрімко нарощує військову силу, а Тайвань – головна ціль Пекіна. Напад на Тайвань може стати початком Третьої світової. І ось головне питання: хто вийде переможцем? США ще сильні, але їх основи дуже хиткі. Китай, в свою чергу, на підйомі, але все-таки не всемогущий. А Росія, в свою чергу, здає позиції та стає васалом. Можливі три сценарії майбутнього. Перший – холодна війна між США і Китаєм, а Росія залишається поза грою. Другий – крах Росії, лідерство Китаю, а США залишається в режимі виживання. Третій – світ розпадається на блоки і панує глобальний хаос.